Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня. Свої вазони, от які ще доволі таки активно цвітуть, особливо петунія, на ніч забираю в будинок, а потім виставляю за вікно, так як ночі прохолодні, навіть дуже прохолодні, приморозки, то от так спасаю ці ще чудові квіти. І ще там дуже багато бутонів, пуп'яночків, які хочуть цвісти, але вже ж прохолодно. Ну, не дивно, я дуже пізно цю петунію посіяла, але вона зійшла і от і досі вже жовтень, а вона мене радує своїм цвітінням. Тому зараз виставляю на підвіконня, нехай вдень ще вони подихають свіжим повітрям, ну а на вечір буду забирати назад в будинок. Зранку вже на кухні приготувала собі от такий суп-пюре гарбузовий. Ну, у мене все стабільно. Якщо <laughs> я, знаєте, починаю щось готувати і мені ця страва подобається, то потім я її повторюю, так, знаєте, не один, не два, не три рази. Також приготувала от таку кашу пшоняну з овочами. І зараз покажу. І от заварила такий чай. Тут яблука, один пакетик чаю карпатський і м'яти так багатенько. Спочатку думала зварити компот, але потім ні. От такий варіант мені зараз подобається. Швидкий чай, але такий фруктово-трав'яний і він смачний. А ще до мене вчора заїжджали куми. Кум якраз у відпустці зараз, йому дали десять днів, приїхав з служби, привіз от <laughs> мені такі смаколики, вечірній Київ і от таке, таке от пирожено у вигляді морозива, да, воно навіть на паличці, такі, доволі таки смачне, вже ми його куштували і, знаєте, воно нагадує як якесь е, желе, е, бісквіт і от полити шоколадом з горішками. Ну, дуже смачно. І вечірній Київ, ну, звичайно, це цукерки, які <laughs> на всі часи. Смачно. Е, дай Бог йому здоров'я, сил повернутися додому. Він, як і мій племінник, воює з перших днів повномасштабного вторгнення. Були вже різні ситуації, і здоров'я йому, і ще раз повторюю, щоб це все швидше закінчилося, щоб ми перемогли. Ну і підтримуємо наших воїнів, наших рідних, близьких, як можемо, добрим словом, донатами.
Обіймами, словами, підтримкою. Я, я вже не знаю, як їх бідних підтримувати, що їм казати, е, тому що, ну, така ситуація, знаєте, одні воюють, а інші або ховаються, або є таке, що і, і жирують. Ну, це дуже болюча тема для кожної сім'ї, для кожної людини. І, як то кажуть, у кожного своя правда. Із ранкових таких б'юті-процедур у мене сьогодні була маска від Елен, показувала вам її в покупках з Аврори. Дуже вона мені сподобалася. Тут, по-перше, сама тканинна частина цієї маски, вона така величенька, довгенька, навіть на підборіддя так її вистачає, так, щоб нанести. І оця рідина саме кремова, не гелева така ріденька прозора, а кремова. І така доволі таки насичено кремова така е, текстура. І після того, як я зняла цю маску, то, знаєте, залишилась оця рідина, і так її я е, пальцями вбила в шкіру обличчя так легенько. І е, ну, у мене таке було відчуття, що навіть і крему не потрібно наносити, тому що дійсно обличчя дуже зволожене, таке е, пом'якшене і так, і е, таке живлення, хороше живлення, але нанесла все-таки зверху ще легенький крем, тому маска мені сподобалася, недаремно у багатьох дівчат ці маски користуються популярністю, їх постійно показують в покупках з магазину Аврори. Ну і ще мене тішить те, що тут все-таки от подивилася, все обдивилася, ніде не написано, що це Китай, написано, що це виробник зроблено в Україні. Це не може не тішити. І взагалі продукція Елен, яка, ну, от як показують дівчата відео, та і те, що я купувала, то вона непогана, доволі таки, ну, достойна і саме головне, що вона доступна і бюджетна, так що можу порекомендувати. А ще хочу вам нагадати, от у мене такий гель для вмивання є від Family Doctor. Якщо хто шукає такий бюджетний варіант і доволі таки непоганий по якості, то от вам рекомендую цей гель для вмивання. Він йде ультраочищення та зволоження для всіх типів шкіри. Тут у нас і йде написано ромашка, липа, арніка і гамамеліс віргінський. От ви знаєте, я тут дуже гарно відчуваю аромат липи, і взагалі оцей аромат цього гелю мені дуже подобається. І по дії цей гель мені підійшов, у мене така суха вже вікова шкіра. Ну, чудовий, не стягує, все, все гарно, тому я дуже задоволена цим гелем і вам можу його сміливо порекомендувати. Ну, а також вже я дістала в використання на такі прохолодні дні оцей крем дитячий від Біокон зимовий догляд.
Так як тут в ньому вже такий термін дії, який скоро вже підійде до кінця, то потрібно його використовувати. Цей крем використовую в якості нічного крему для обличчя, і він такий, знаєте, жирненький, але після його використання шкіра обличчя дуже така пом'якшена і зволожена, і така живлення хороше. Ну, тут склад теж дуже хороший, так що е, придивіться до, до цього крему. Е, до речі, недавно дивилася відео Валентини. Е, так, вже не пам'ятаю, як, як канал називається, «Моє життя Валентина», чи якось так, під відео напишу вам. То вона теж користується цим кремом для обличчя і дуже задоволена. Він зараз якось поступово зникає з наших магазинів, в магазинах майже немає, а от де ще є в аптеках, тому шукайте. Я вам показувала крем для рук минулого, минулої зими, в мене був в використанні, теж дуже я була ним задоволена. Якраз на такий прохолодний період він чудово підходить. Ну, цей крем я купувала в копійці по хорошій ціні акційній, ще десь там, здається, мені весною тридцять шість гривень чи якось так, до сорока гривень коштував він. От, і от зараз прийшов час саме для цього крему. Ну, ще попереду ж у нас зима. Тому дивіться, якщо де побачите, здається, чи, чи то в Варусі я бачила в рекомендаціях, він ще ніби є. Ця лінійка зимова є, зустрічається. Тому придивіться, бюджетно і хороший склад, і дійсно він дієвий. Так підходить як і для діток, так і для мам. А також ще вчора в магазині Фора я купила собі дезодорант від Балеа з Aloe Sensitive. Коштує він шістдесят гривень, п'ятдесят дев'ять там з копійками, шістдесят гривень. У мене закінчився от такий дезодорант від Космія з гранатом. Дуже він мені сподобався, теж був бюджетний такий по ціні. І тут приємний такий кисло-солодкий, свіжий аромат. У мене такий гель для душу, але я купувала їх, щоб використовувати якось в парі. Але гель ще й досі в мене стоїть, не брала його використання, а от дезодорант вже закінчився. Саме використовую, купую дезодоранти, мені антиперспіранти не потрібні, ну немає такої, такої в мене проблеми. От так для такого, знаєте, освіження чудово підходять мені саме дезодоранти. Тому цей теж буду використовувати, вже його відкрила, аромат сподобався, свіжо-зелений такий, ну, відчутно, що це дійсно він з алое. От, так що потім вам розповім, А цей від Космія, якщо побачите, то от придивіться, він дійсно класний. Я коли думала, що ж мені взяти на заміну, то хотіла купити теж Космію з ваніль, з ваніллю. От такий, знаєте, думаю, ну буде зимовий варіант. Але в Ашан так і не дійшла, то вже в Форі от побачила цей і хороша ціна шістдесят гривень, то думаю, візьму, е, спробую. Так, ну і ще в мене закінчився от такий кондиціонер для білизни. Тут один літр, коштує він сорок гривень. Е, скупувала його саме в магазині Новус. В кого є такі магазини, придивіться. Це український виробник, він дуже густий і мені вистача-, вистачило його доволі таки надовго, бюджетно і економно. Підтримала українського виробника. Тут аромат Океан. Ну, якщо ви любите, щоб на білизні після використання кондиціонерів залишався такий дуже насичений аромат, то це не ваш варіант, ні, такого аромату немає. Але білизна м'якенька була, нічого там такого, знаєте, неприємного, <laughs> неприємного якогось аромату не залишалось. Все мене влаштовувало, все чудово. Ну, саме головне, один літр за сорок гривень. І от на днях була в Новусі, то ще цей кондиціон-, ополіскувач-кондиціонер представлений в магазині, і та ж сама ціна тридцять дев'ять гривень, здається, ну сорок гривень. От так що сьогодні от такі в мене рекомендації, такі покупки, такі відгуки. Подивилася на календарі, сьогодні у нас день анестезіолога і день шефа. Ну, я от так подумала, що дійсно від шефа, від керівництва багато чого залежить на наших роботах, та не багато чого, а все залежить. Який керівник, такі і працівники, і навпаки, які працівники, такий керівник. Все воно взаємозв'язано. Так що вітаю наших керівників, наших шефів з їх <laughs> професійним святом. Здоров'я вам всім і не забувайте про своїх підопічних. Балуйте їх, давайте гарну зарплату і премії. В моєму випадку цього всього немає, керівником ми не задоволені, ну, але в нас державна установа, не ми їх вибираємо. Ну і анестезіологи, лікарі, які важливі, які повинні бути дуже уважні, ну, як, як лікар, як, як всі лікарі. І от я недавно вам розповідала про свою племінницю Яну, то вона в мене якраз е, лікар-анестезіолог. Ну, не знаю, чи лікар, чи старша медсестра по анестезіології, але зв'язана саме з цим напрямком медицини. Дякую вам, що ви ще, ще раз дякую, що ви відгукуєтесь на мої відео, на мої такі міні-теми і, і досі переглядаєте те відео і пишете коментарі.
Із нових імен, які у мене, от, наприклад, вчора були, дітки, це була Євдокія. Правда ж гарно? Євдокія, Дуся, ну не знаю, як там ще батьки будуть її називати, але гарне ім'я. Так, ну і ще хотіла вам порекомендувати, сказати, от така тема, що я зараз дивлюся. Ну, те, що <laughs> турецький серіал «Криваві квіти» я ще й досі дивлюся, то це ви вже, мабуть, всі знаєте. Другий сезон, але там вже я на двохсотій серії, але все так воно затягнуто, знаєте, так десять серій так нудно, скучно, а потім така якась іде двіжуха, щось там, <laughs> щось там цікавеньке, потім знову затихає і знову тягнуть кота за хвіст. Ну, але вже ж потрібно додивитися цей серіал. От. Також, знаєте, зараз дуже часто дивлюсь е, якісь інтерв'ю. Е, подобається мені дуже, як, які гості у Марічки Падалко, канал Марічка. От, е, з останніх це і Лілія Підкопаєва, і Катерина Бужинська. Ну, взагалі цікаві в неї гості, цікава подача інформації, тому рекомендую. І також мені подобається Аліна Доротюк. Теж не всі інтерв'ю, не всі там її гості мені так, знаєте, ну, цікаві, але більшість зацікавили, і е, відео бувають такі довгенькі, то дивлюсь їх так, знаєте, за два, за три рази. От такі зараз два канали, які я частіше за все дивлюся саме по інтерв'ю. Ну, а так, звичайно, передивляюся відео тих дівчат, які на мене підписані, але все-таки бачу, що така тенденція, знаєте, що от подивилася відео, написала коментар, то і до тебе зайшли, теж тебе подивилися, щось написали. Ну, а якщо когось дивлюся, але коментарі не пишу, то вже бачу, що і до мене так не заходять, і не цікавляться, і не дивляться. Ну, та, таке воно буває, але ж ну, не вистачає часу, щоб передивитися все і всіх, і тому, тому от так, як є. Розумію, розумію і вас усіх, і, і, і сама теж, ну, немає, немає дійсно часу передивитися все. Хоча цікаво, якось стараюся тих дівчат, на які я підписана, все ж таки дивитися. Але я завжди кажу дівчата, дівчата, але от дивлюся статистику, то три відсотки чоловіків мене дивляться. Не знаю, чи це акаунти чоловіків і там жінки дивляться так, чи це дійсно чоловіки, але й чоловіки вам тоді дякую вам велике. <laughs> Ну, але, вибачте, звертаюся все-таки до дівчат, до жінок. Так що от такі в мене сьогодні новини. Я зараз піду збиратися на роботу. Ну, а всім вам бажаю теплого дня, сонячного, хоча, мабуть, не буде того сонечка сьогодні. Тихого, саме головне, і спокійного. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.